Всім привіт! Це 51 серія Деревні в Майнкрафт. В минулій серії ми почали будувати пляж, і ми вже пів роботи зробили. Так, будемо дороблювати. В цій серії ми вже його доробимо. Так. Ви можете брати будь-який колір ковриків, який хочете. На мене хай буде блакитний, білий. Ні, блакитний і червоний. Або блакитний і жовтий буде. Так буде гарніше. Так. Це сюди. Зараз ми заліземо наверх. І там поставимо ми вже коврики. Тобто тако зверху погано і не гарно, там тут нерівно стоїть. Що ось так, то буде ліпше. Давайте зробимо прапор України. Тут буде синя. Так. Синя. Так, як тут три жовті. А посередині який колір зробити? Ну, би мало бути порівну, ну, це три таких рядка жовтих і три ну, блакитних. Але посередині тут. Ну, давайте жовтим трохи більше буде. І так майже одне й те саме. Ну, той самий прапор, просто жовтий на одну полоску більше. Ну, можна було зробити так і синім. Немає різниці. Так, це ми складаємо назад. І це так, як тут вже виглядає ліпше. Ну, знизу. Так. Давайте. Так, потрібно сходити в магазин, купити ще таблички. Так, я вже купив їх. Ну, в магазині і тепер не понял, що воно не. Якщо так, ну-ка зараз знову залізем наверх. Ну, мало би ставитися. Чи так не ставиться? Що? Ні, ось так вже буде не гарно.
Ну, хай буде як буде. Ось так от. Ну, табличка, якщо що, може знадобиться. Ну, там, вони, думаю, що знадобиться. Якщо вона для пляжу, то я ще планую, ну, в нашій деревні зробити магазин. У нас є кафе і магазин меблів, ну, всякі там верстаки, але нам ще потрібен магазин простий. Ну, щоб там всяка їжа продавалася. Супермаркет якийсь. Так. Там ось таке ось, щоб, ну, жителі або я, Віталік, ну, Віталік може приїде колись, і ми тут лежати. І не тільки там, це там, а якщо, ну, то там в тіньку лежати. Якщо хтось хоче загоряти, тоді ось так от ми зробимо на сонці таке саме. Зараз не дуже в нашій деревні тепло, але і не найхолодніше. Зараз я можу теж таке зробити. Ось таке от. Раз. Друге. Так, реклама прийшла. Друге і третє. Тут теж готово. Так. Ну, типу, все. Так. Я думаю, давайте я це от, ну, перероблю. Зараз я це перероблю і включу камеру. Так, я ще не побудувала, але зараз я вам покажу, що у нас поки що виходить. Я хочу зробити ось таку от з плит. Ну, або можна не брати плити, а зразу брати дошки вперед і ось таку от поставити. У мене дошки таких зараз не хочуть рубати, тому я зараз таку от накрию плитами. А потім на цьому воно вже поставиться коврики. Ну, коврики для того, щоб якщо, для прикладу, дуже гаряче, щоб дошки від сонця не загорілися. Якщо в літі буде дуже гаряче, так. Ну, зараз я буду будувати, побудую і включу камеру. Так, і ми вже майже зробили свій дашок. Готово. Так, зараз давайте зверху поставлю там коврики. Накрию. Так, ні, в мене вони не втримали. Так. І можна буде Далі що робити? Інше. Так. Ставимо коврики. Зараз реклама закінчиться. І далі продовжимо. Так, будуємо далі. Воно бракує. А, може, він десь в річку, ну, може, впав і відплив. Ну, тобто я коли це зносив. Зараз заліземо туди і поставимо тонкий коврик. Поставив. Можна на це спускатися. Так, беремо таблички і так от окружлюємо. І так буде гарніше. Так. Знаєш, я подумав, що сьогодні ми, ну, в наступній серії маю на увазі, ми, може, переробимо дошку оголошень, яка у нас там була. Придумаю, як її можна переробити, ну, на гарніше. То не знаю, у нас колись в деревні, ну, це було, що коли я не знімала деревню Майнкрафт, була карта деревні, але її було треба кожен раз, коли щось додавалося, обновляти, тому я її забрав. Так. Ну все, ми закінчили на цьому. Давайте забираємо сундуки. І влітку, думаю, жителі вже тут будуть приходити. Зараз нам потрібно викинути всі непотрібні предмети. Пляж ми сьогодні побудували за дві серії. Так, ми вже прийшли.
Так, земля це нам не потрібно. Це. Багато чого тут нам не потрібно. Корки ці теж нам не потрібні. Це все нам не потрібно. Ну, окрім цього не угля. Так, зараз і уголь ми поставимо в якусь пічку і де в кузницю можна. Одну, два туди, два туди. Ну, що там немає, вроді би там не було. Зараз. Ні, тут є, но не повністю. Так, тут буде 18 і тут 18 угольків. Так, все. І це кінець 51-ї серії Деревні Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!